Всім доброго мирного дня! Ось і настав час зняти повітрянівідводки. Я робила і показувала вам в минулому відео, як саме я їх робила, коли це було. Вони корені там вже наросли гарно, але я їх не знімала, все не було часу. Зараз ми розвернемо з вами і побачимо. Ось, бачите, які гарні корінці. І там є. Ось, ну, всюди є. Зараз я їх зріжу. Це волкамеріана. Бачите, вона навіть і плодики позав'язувала. Але я її вирощую для того, щоб робити на ній відводки, а потім щепити щось більш смачне, ніж ці лимончики. Зараз я зріжу, бачите, я багато робила відводок. Зріжу і покажу вам, як, як це виглядає. Ось я вже зняла фольгу. Можна побачити, да, коріння всюди є, воно гарне. І там зараз позрізаю. І трохи замочу їх, тому що, ну, чомусь я не змочувала цей субстрат, як зробила, я ні разу не додавала сюди води ніяким чином. Хоча, можливо, і треба було. Зазвичай я це роблю за допомогою шприца. Але щось, <laughs> щось у цьому році я упустила. Але корені є, вони гарні. І зараз я зріжу і буду замачувати їх у бочці з водою. Ось так виглядають ці відводки. А ось так <laughs> вже виглядає а, сама волкамеріана. Порізана, стала маленька. Ось. Ну, вона до весни пустить мені ще пагони і буду робити відводки на наступний рік.
Відмокають мої відводочки у бочці з водою. Вже пару годинок. Зараз я буду виймати. Ось виклала, винула з бочки і виклала їх на травичку. Зараз покажу більш детально, які корені. Вже субстрат добре намок. Це в мене кокоси перліт. І можна побачити, які корені. Вони товстезні, їх багато. Я дуже задоволена. Ось, бачите, як. Самий простіший спосіб одержання таких гарних підщеп. Вони вже величенькі і навіть із плодиками. Ось я вже познімала пакетики і можна роздивитися ці корені ближче. За того, що ґрунту тут дуже мало, а коріння дуже багато, так вони тримаються у купці, не розпадаються. Погляньте, які корені. В жодному горщику так за місяць такі корені товсті, гарні, такої кількості, ну, не наростуть. Я кожен рік роблю ці повітрянівідводки, і кожного разу для мене це маленьке диво. Я коли їх знімаю, завжди дивуюся, любуюся, як вони наростають, яка у нас природа, що вона може робити, це просто магія. Ще. Бачите, які корені. Я так не буду нічого струшувати і прямо так посажу їх у горщики. Ось така краса вийшла. Ось я вже пересадила горщики. Тут у мене субстрат, торф, перліт, трохи городної землі, трохи вугілля я набила, трохи цеоліту. Такий легкий пухкий субстрат. Зараз я пролью слабим розчином радіфарму і будуть вони у мене рости.
Пробуйте і ви, це дуже цікаво, дуже захоплююче. Пробуйте, і у вас все вийде.